Доброго дня! Ви на YouTube-каналі DroneUA і сьогодні з нами Олександр Мишанін, керівник роздрібного відділу продажів EcoFlow в Україні. Привіт!
Привіт, Сергій.
Ну і сьогодні насправді у нас дуже цікава тема, як правильно обирати EcoFlow. Адже це відео якраз буде корисно саме тим, хто хоче собі підібрати зарядну станцію портативну або, можливо, стаціонарне рішення і не знає, а яку ж станцію обрати. Ну і, до речі, можливо, вона і допоможе і тим, хто вже взяв собі станцію невелику, але задумується над тим, а може взяти трохи більше.
Або ж збільшити ємність батареї. Так.
Так, ну і ми для вас підготували невеличку презентацію, яка теж допоможе нам в цьому розібратися. Я пропоную, Олександре, скажи, будь ласка, якщо ми хочемо купити станцію EcoFlow, на що в першу чергу нам потрібно звертати увагу?
Е, ну, по-перше, моя рекомендація — це, ну, обозначити для себе, для яких цілей ви хочете її використовувати. Вона буде використовуватися або в квартирі, або в будинку, або в офісі. І що саме ви хочете до неї підключати. Тому що дуже великою є проблемою, коли люди розглядають для себе або зовсім малу станцію, або навпаки зовсім велику станцію, і вони там від крайності в крайності обирають ту чи іншу модель для себе. По-перше, треба, ну, якщо це квартира, то, ну, треба розуміти, що якщо світла не буде чотири години, що саме критичне для вас ви хочете підключити. Будь то холодильник, так.
Ну, саме, саме от критичне, да, що може бути в квартирі? Давай, да, розглянемо.
Ну, на мою думку, саме критичне – це холодильник, це зарядка ноутбуку, планшету або телефону. І ще у нас дуже багато, ну, якщо розмовляти про Київ, це дуже багато будинків з двоконтурним котлом, щоб у них була гаряча вода та опалення. Ну, це, я думаю, що...
Ну, ми, фактично, ми підключаємо насос у котлі.
Насос, так, насос у котлі, він, ну, бере на себе небагато потужності та ємності станції, і, в принципі, ну, він також є критичним в цьому використанні.
Чи достатньо для того, що ти перелічив от цієї зарядної, наприклад, станції RIVER два Max?
RIVER два Max, я вважаю, що достатньо, якщо ми розглядаємо холодильник. Холодильник в середньому на себе може брати там вісімдесят десь ватт, якщо це е, ну, із нових холодильників, які є енерго, ну, забез... енерго...
Ну, такі енергозбереження, да, певне, мають.
збереження, так, це телефон, який бере на себе десять ватт, і це, наприклад, ноутбук, який бере на себе десь вісімдесят ватт.
Е, єм- Ємність цієї станції п'ятсот дванадцять ват годин. В принципі, вона по своїй потужності та ємності буде це все е, заживлювати і десь їй вистачить на три-чотири години.
Тобто якраз на період чотирьох годин, якщо не буде світла.
Так, так.
Якщо ми не беремо, наприклад, холодильник, але беремо те, що ти сказав на самому початку. Телефони, ноутбуки, можливо, якесь невеличке освітлення.
Е, Тут, в принципі, краще розглянути для себе станцію або River два Pro, або вже Delta два. Якщо ми розглядаємо Delta два, то, в принципі, в квартирі звичайній вона буде заживлювати усі прилади, які у вас є. Ну, майже усі, тому що там потужність один і вісім кіловата. Е, так, це, це, це професійна техніка, але вона дасть вам змогу взагалі не задумуватись про те, що у вас щось може не працювати.
Ну, це вже така досить потужна професійна техніка.
І вона дає також змогу для подальшої дії, е, ну, роботи ваших пристроїв. Наприклад, якщо світло не вимикається, ну, не вмикається більше чотирьох годин, там п'ять-шість годин. І ви для себе вже, якщо ви хочете, щоб п'ять-шість годин працювало, то ви можете щось відключити і залишити критично важне для вас, ну, наприклад, там як холодильник, там те-, телефон зарядити, це, ну, цього вистачить.
Ну, добре, а якщо в нас є тільки зарядна станція River два, наприклад, на що ми можемо розраховувати з цієї станції?
А якщо по, по River два насправді, ну, багато хто її недооцінює, але в неї потужність триста ват. триста ват – це доволі таки велика потужність для побутових пристроїв. Наприклад, якщо це телевізор, то телевізор на себе бере сто ват. Комп'ютер на себе бере також, ну не комп'ютер, ноутбук, на себе бере десь сімдесят-сто ват, е, телефон десять ват, і, ну, і холодильник, як я вже сказав, вісімдесят. В принципі, ці базові потреби вона також закриє для клієнта, і він не буде перейматися, що у нього не буде щось працювати.
Просто ти маєш на увазі, що період часу.
По час буде менший, так, але, в принципі, якщо підключити холодильник і телефон, то станція River два буде працювати десь близько двох годин.
Ну, але тут я теж хочу зазначити, що все-таки, якщо ви River два намагаєтесь підключити до холодильника і вам не вдається це зробити, це означає, що у вас холодильник не енергозберігаючий, і для запуску двигуна холодильнику потрібно більше, ніж триста або п'ятсот ватт. Це дуже важливо, тому що, звичайно, пікові, пікові стрибки навантаження на станцію вона приймає на себе, але якщо це старі холодильники, то від River два досить важко буде заживити.
Ну, або якщо це великий холодильник, навантаження. Так, це, це, на жаль, ну, це правда.
Ну, але для цього є River два Max, River два Pro і, звичайно, більш потужні станції.
Так.
Тут ви бачите якраз на екрані, ми показуємо лінійки і старих станцій, я маю на увазі станції першої серії і вже сучасних River два, River два Max, River два Pro. І тут ви можете для себе навіть заскріншотити цю сторінку, для того, щоб потім подивитися, а скільки ж може заряджатися телефони, камери, дрони, ноутбуки або навіть освітлення від будь-якої з перших станцій. І це, до речі, вам може допомогти не тільки у квартирі чи в будинку, так само і в офісі ви можете брати з собою невеликі зарядні станції. Я пригадую, наприклад, попередній рік, тоді, коли до нас звертались дуже багато айтішних компаній, і вони просто для своїх працівників, для потреб саме роботи, коли немає світла, вони придбали от станції River Pro, River два Max, і біля кожного ноутбука можна було побачити ось таку станцію, яка автоматично перемикалась, як тільки на світло зникає,
Ну і вона давала доволі таки певний час великий працювати працівникам, тому що ноутбук же не, ну, не треба забувати, що він заряджається протягом години, і він потім ще годину працює на свою енергію.
ну, віддає свою, да, енергію.
То, в принципі, це збільшує час, ну, роботи працівника або, ну, якщо ви вдома працюєте.
Що ж, ну а я пропоную тоді наступний слайд саме для того, щоб показати, а якщо вам потрібно заживити щось більше. Отже, Олександр, якщо ми проживаємо, наприклад, у квартирі чи в будинку, в нас, ми перелічуємо, да, все, що ми вже сказали, тобто це е, телевізор, ноутбук, телефон, холодильник, але в нас є маленька дитина, їй треба розігріти воду, наприклад, да, або, ну, там, не знаю, терміново потрібно щось в мікрохвильовці розігріти теж для харчування.
Угу. Угу.
Що ми можемо запропонувати? Що EcoFlow в цьому випадку може запропонувати?
Ну, в даному випадку треба розглядати як найменшу з даної лінійки станцію, це Delta Mini. В неї потужність один і чотири кіловата. В принципі, цього також буде вистачати по потужності. Наприклад, якщо це микрохвильовка, то микрохвильовка на себе бере вісімсот ват в годину. Тобто, якщо вона розряджа, ну, розігріває їжу там дві хвилини, то це не значить, що вона розрядиться одразу. Якщо це фен, наприклад, до півтора кіловату, він також буде працювати. Якщо це чайник кіловат, півтора кіловату, він також буде працювати. Тобто, в принципі, можна сказати, що Delta Mini – це мінімальна станція, яка буде вам давати максимальну потужність е, от з цієї лінійки. Надалі вже треба розглядати станції Delta два, Delta два Max, е, Delta Max дві тисячі і Delta Pro. Це вже для більшості потреб, якщо людина хоче, наприклад, довго немає світла, в нього є мультиварка, він хоче щось приготувати, або він хоче або попрати якісь речі, або хоче скипятити чайник не один, не два рази, а трохи більше, то він просто збільшив в даному форматі вже ємність своєї станції.
Або, можливо, попрати якісь речі.
Тому що, в принципі, Е, якщо ми розглядаємо потужність станції від е, Дельти два, там де йде один і вісім кіловата, до Дельти Pro три і шість кіловата, то в принципі в рамках квартири, то, ну, мабуть, тільки бойлер буде більше, ну, потужність а брати на себе, ніж один і вісім кіловата. То, в принципі, далі ви просто збільшуєте собі час роботи від станції і час вашої автономності.
До речі, я хочу сказати, що якраз попередній наш вебінар, де ми розказували про те, як можна збільшити ємність вже існуючої вашої станції, ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Там ми якраз розказуємо, от якщо ви хочете збільшити тривалість роботи ваших споживачів, як це можна зробити за допомогою додаткових батарей до зарядних станцій EcoFlow. Да, будь ласка, продовжуй.
Так. А, а якщо ми кажемо вже про лінійку Delta два Max, Delta Max дві тисячі, Delta Pro, то їх вже можна спокійно розглядати для себе, якщо ви проживаєте в будинку і у вас є, наприклад, глибинний насос, який має велику пускове, пускову потужність, то ці станції вже будуть е, вам повністю забезпечувати і е, воду, якщо у вас є скважина, і е, нагрівання води, приготування води, і, ну, і працювання ваших приладів. І...
Ну, тут, до речі, я теж можу сказати тобі, що ну, вже з власного досвіду у мене є вдома глибинний насос.
Угу.
Чим глибше у вас е, йде залягання води, тобто чим, чим більше вам потрібно піднімати її наверх, тим е, потужнішу станцію потрібно для себе обирати. У мене, наприклад, глибина е, води тридцять чотири метри, і в мене Delta два Max або Delta Pro можуть працювати, ну, от починаючи від Delta два Max. Тобто потрібно брати потужнішу станцію.
Ну, тут, тут потрібно ще брати характеристики перед купівлею станції, треба брати характеристики тих приладів, які ви хочете або, ну, думаєте, що ви їх будете підключати, щоб розуміти, наскільки вам вистачить цієї станції, станції, чи взагалі вона зможе запустити ваш прилад. Єдиний момент, що е, доволі наразі е, часто питають, це про обігрівачі. Е, хочу наголосити на тому, що обігрівачі – це дуже потужні і енергоємкі е, прилади. Тобто, якщо це масляний нагрівач, то він ну, зазвичай два кіловати. Треба розуміти, що якщо у вас навіть станція Delta Max на два кіловати з потужністю, яка повністю забезпечить, то, ну, нагрівач буде її бист-, ну, швидко висаджувати, і тут, ну, вже такий момент треба буде обирати. Хоча всі інші прилади, вона вам забезпечить роботу там до десяти годин, ну, наприклад, якщо по черзі підключати, чи небагато. Але нагрівачі – це дуже потужні елементи, про це, ну, слід пам'ятати.
Ну, тут просто є певна, <clears throat> для вас, як для користувачів EcoFlow, потрібно, щоб була певна обізнаність. Тобто портативні зарядні станції, чи можна до них підключати обігрівачі? Так, звичайно, можна. І вони зможуть заживити обігрівачі. Але перед вами буде стояти дилема. Або ви, наприклад, за допомогою EcoFlow Delta Max за годину два кіловати повністю заберете тільки на обігрівач, або ви завдяки EcoFlow Delta Max зможете майже цілодобово, щоб працював холодильник, заживити телевізор і ноутбуки. Тобто ви маєте розуміти для себе вибір, а що вам в цей період більш потрібно.
Ну так, ну наскільки критично включати обігрівач, або краще вибра- обрати для себе е, доволі тривалий час роботи усіх інших ваших приладів і вашої автономності, і такого іншого.
До речі, я для себе, знаєш, я тобі скажу, я е, все-таки підключав обігрівач. Єдине, що е, я можу так теж поділитися своїм досвідом.
Угу.
Е, при виборі обігрівачу е, я завжди брав трохи меншу потужність. Тобто є на сьогоднішній день обігрівачів триста п'ятдесят ват, п'ятсот ват.
Угу.
Звичайно, що вони не так швидко обігріють вам, наприклад, там, кімнату, да, або там цілу квартиру. Але тим не менш, якщо ми підключимо на триста п'ятдесят ват до EcoFlow Delta Max, то ну, протягом чотирьох годин він може обігрівати і надавати тепло.
То, ну, тоді це такий собі вихід, е, ну, в даний...
Ну це, ну, це критичний вихід.
Це, ну, критичний, але вихід.
Ми маємо стати, це критичний вихід. Я би не рекомендував все-таки використовувати зарядні станції в, скажімо так, заживлювати от саме обігрівачі.
Угу. Але, але ж е, хочу ще один раз наголосити на тему, на тому, що усі станції EcoFlow, не зважаючи на це River серія друга, River перша, Delta серія друга або перша, усі наші станції менше ніж за годину заряджаються до вісімдесяти відсотків. І ми також доволі часто відповідаємо на такі питання, що ну, якщо світло не вмик-, ну, не включили, і у нас станція сіла. Якщо є змога піти на е, заправочну станцію, то там е, ну, підключаєтесь за годину, поки там каву попили, там в телефоні Wi-Fi, там посиділи в інтернеті, у вас станція зарядилася і можете далі використовувати. Тобто це дуже швидко і це, ну, це доволі просто у форматі тому, що не потрібно шукати якісь додаткових приладів, тому що станція підключається просто напряму до розетки і вона починає швидко заряджатися.
Ну, це ти зараз говориш про справді такий формат повного блекауту, коли е, справді немає тривалий час світла і потрібно виходити з ситуації.
Ну, таке було.
Таке в нас було і, можливо, таке в нас теж буде, тому, е, скажімо так, обізнаний вже озброєний. Тому це така додаткова інформація. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про не портативні, а про стаціонарні рішення, да? Якщо нам потрібно заживити або офіс, або будинок, або навіть квартиру не на чотири, вісім, дванадцять годин, якщо нам потрібно, і, звичайно, ще більшою потужністю, що ти тоді порадиш обирати? Тобто люди кажуть, а от якщо світла не буде два дні, А якщо в мене два і чотири кіловати від Delta Max, наприклад, це замало. А якщо ємність максимальна з Delta Max це шість кіловат, теж буде замало. Що тоді ти б запропонував?
Ну, є або додаткові батареї, як, <clears throat> ну, ви вже розглядали в попередньому вебінарі, або вже стаціонарні рішення, такі як PowerKit та PowerOcean. PowerOcean, який ми ось-ось чекаємо на надходження, PowerKit, який ми вже продаємо рік, і він доволі круто себе зарекомендував серед, ну, з наших користувачів, тому що він забезпечує їм реальну автономність, і людина може, ну, почати з малого і збільшувати ємність до максимального. Ну, наприклад, клієнт може взяти собі ста-, ну, зарядні, зарядні акумуляторні батареї від двох до шести кіловат він обирає, або від п'яти до п'ятнадцяти кіловатів. І тут вже, ну, якщо ми розглядаємо п'ятнадцять кіловатів, то це доволі велика поту-, ну, ємність станції, тому що при, ну, можемо навіть сказати, не при мінімальних потребах, але вона буде забезпечувати, мабуть, і добу, а якщо при мінімальних, і дві доби автономного живлення. І плюс, як і в станціях, але якщо ми розглядаємо наразі стаціонарні системи, до них можна підключати набагато більше сонячної енергії, і до них також можна підключати генератор, якщо, ну, буде доволі довго, ну, не буде світла. І тут в такому випадку, якщо у вас є п'ятнадцять кіловатів електроенергії, то це можна розглядати не тільки для будинку та для власних потреб, це можна заживлювати офіс, наприклад, бізнес невеликий, офіс, в якому працювати може навіть до двадцяти людей, які будуть працювати від ноутбуків або стаціонарних комп'ютерів, воно це все буде заживлювати і давати змогу працювати.
Якийсь бізнес невеличкий. Ну, я тут тільки хотів ще б додати, що, ви знаєте, оскільки EcoFlow – це все-таки, ну, така інноваційна технологія, да, і що портативні, що стаціонарні рішення, я би радив вам розглядати варіант, якщо ви хочете подовжити термін роботи вашої зарядної станції або стаціонарного рішення, а обов'язково зверніть увагу на сонячні панелі. Справа в тому, що якщо у вас є, наприклад, на, в квартирі можливість встановити балконну систему, тобто сонячну панель на балкон, і у вас сонце там, ну, протягом хоча б півдня воно світить саме на цей бік, або є можливість встановити їх на даху вашої, ну, над квартирою, наприклад, або, звичайно, якщо у вас є власний будинок, або ваш офіс знаходиться десь там в сонячному місці, де теж є можливість встановити, це завжди зможе вам надати е, більше енергії. Тобто сонячна енергія, якщо є змога, її варто використовувати. Це реально допоможе. Ну і крім цього, звичайно, якщо ми говоримо про зимовий період, в мене теж була така ситуація, коли це була ніч, тобто, звичайно, сонячної енергії в нас не було.
В нас є EcoFlow Dual Fuel генератор, тобто генератор, який працює на газу і на бензині. Завдяки йому можна дозарядити ваші зарядні пристрої, ваші акумулятори або зарядні станції, і таким чином так само подовжити час роботи ваших зарядних пристроїв. Це теж дуже важливо, теж важливо про це пам'ятати.
Ну і великий плюс в тому, що якщо ти кажеш вже про генератор, то ще раз звернути увагу на те, що він двопаливний. І навіть якщо, ну, згадувати попередній рік, коли були проблеми з бензином, але не було з газом проблем, то в принципі ви можете обирати, що для вас буде зручніше і чим, ну, чим користуватися.
Ну, я прошу наступну картинку якраз презентації, це про, ну, які стаціонарні рішення ми говорили, PowerKit і PowerOcean. Це для того, щоб люди все-таки побачили, от бачиш, і генератор якраз там у нас знаходиться, щоб було розуміння того, наскільки різним може бути вибір, якщо ви вже починаєте працювати з EcoFlow. Ви завжди можете випробувати будь-яку зарядну станцію і вже розуміючи, або підходить вона вам, або не підходить, ви можете обрати інше рішення. Тому це теж дуже важливо. Коли в компанії є лише тільки один пристрій і в тебе немає вибору, ну насправді це дуже сильно обмежує тебе у твоїх можливостях. Коли в тебе є EcoFlow, в якої є більше дванадцяти портативних зарядних станцій, половин, до половини з них можна доєднати додаткові батареї, коли є стаціонарні рішення, які так само модульно можна зібрати від двох до сорока п'яти фактично кіловат, ну, в тебе просто, ну, безмежні майже можливості.
Ну, вже так, так. Ну і при цьому, ну, я вже з повною впевненістю, коли ми отримаємо Power Ocean, можу сказати, що ми можемо закрити усі ланки бізнесів або запитів по потужностям та поємностям станцій, тому що, в принципі, EcoFlow кожен рік або й навіть частіше кожні півроку випускає щось нове, щось додаткове, що ми можемо запропонувати нашим клієнтам і задовольнити усі їх потреби з гарантією, сервісом, наявністю товару, новинками, роз'ясненням, що воно, як воно працює. Тобто ми постійно над цим працюємо, і це, ну, доволі круто, тому що на всі питання ми маємо, ну, майже на всі питання маємо відповіді.
Дякую за презентацію. Ну, а я хотів ще раз наголосити, вже фіналізуючи наше сьогоднішнє спілкування, про те, що якщо ви хочете обрати портативну зарядну станцію або стаціонарне рішення від EcoFlow, в першу чергу ви маєте зрозуміти, що ви хочете підключити, що має працювати у випадку, якщо світла або електроенергії немає. Спочатку ви обираєте е, ці принципово важливі прилади і час, обов'язково час, який ви розумієте, вони повинні працювати. Або це дві години, або чотири, або, можливо, ціла доба.
Це дуже важливо саме при виборі станції. Якщо, можливо, навіть протягом сьогоднішнього вебінару ви е, щось забули або не зрозуміли, у нас завжди є підтримка наших клієнтів, ви можете зателефонувати на гарячу лінію і е, поспілкуватися з нашими менеджерами, е, з нашими працівниками контакт-центру. Вони допоможуть вам обрати найкращий варіант, який зможе вам так само допомогти у часи енерговідключень, або, можливо, навіть просто якщо ви ну, не тільки там вдома хочете це зробити, а десь там на виїзді. Це теж, до речі, важливо.
Ну, або просто з собою в подорож взяти зарядну станцію, щоб бути впевненим, що у вас буде завжди все заряджено.
Що ж, а я тоді дякую тобі, дякую, Олександр.
Дякую тобі.
А вам пропоную не забувати підписуватись на наші соціальні мережі, підписуватись на наш YouTube канал DroneUA, ставити лайк ось тут внизу і поширювати це відео для того, щоб людей, які хочуть бути максимально енергонезалежними і все-таки, зважаючи на те, що ми не знаємо, якою буде ця зима, скоріш за все, вона буде складною, дайте людям знання, нехай вони розуміють, як можна спокійно прожити зимовий період і не хвилюватися, якщо світло все-таки будуть відключати. Дякую вам за те, що ви були з нами, і до наступних зустрічей.
Дякую вам.